Володимир Дятел проходить інтернатуру більше року у лікарні швидкої допомоги. Він майбутній хірург. Спочатку стажувався у відділенні хірургії, тепер у центрі трансплантології. Під час минулої хвилі захворювання на коронавірус доводилося практикувати і не за спеціальністю.
Ну, карантинні обмеження, вони вплинули на роботу, в принципі, лікарні і всього медперсоналу, тому що з'явилися ці обмеження, обмеження планових оперативних втручань, зменшилися потоки планових пацієнтів. Був момент, коли на пік пандемії ми були залучені до центрів терапії просто на допомогу, бо в них була, ну, неможлива кількість пацієнтів, їм просто не вистачало рук. Ми ж розуміємо, що наше завдання все-таки допомагати людям, як би це не було. Можливо, це якось трошки негативно вплинуло на навчання за нашим, за нашою основною спеціальністю.
Ксенія Сосновська проходить інтернатуру у відділенні кардіохірургії і трансплантації серця у лікарні швидкої допомоги. Її інтернатура триває вже другий рік. Навчання в університеті через пандемію відбувалось дистанційно.
Ми виходимо у Zoom, слухаємо лекції, спілкуємося із викладачами, із одногрупниками. Але в нашому випадку ми це робили із стін лікарні. Ми фактично тут живемо.
Зараз в лікарні швидкої допомоги проходить інтернатуру сто тридцять вісім майбутніх лікарів.
Це наші колеги, помічники, наші праві руки, які нам допомагають навіть в ковіді. Можна включати інтернів до складу ковідних команд. Ми це зробили під керівництвом лікаря, і вони практично самостійно надають допомогу. Ми набирали інтернів по профілю, вислуховували їхні побажання. Жодним чином ми не брали всіх лише в терапію, бо вони нам там потрібні. У нас є інтерни різноманітні.
А це восьма міська лікарня. Тут цього місяця відновили ковідні відділення і припинили планові госпіталізації. Медичний директор лікарні Максим Павлов каже, такі зміни допомагають медикам, зокрема і інтернам, набратись нового досвіду.
Студенти не будуть набиратися менше досвіду, адже перш за все вони є лікарі, лікар-інтерн. Лікар-інтерн, навіть будучи в відділенні неврології, чи відділенні терапії, чи відділенні хірургії, він перш за все є лікарем. І, як показали минулі роки, наші лікарі і травматологи, і хірурги, лікарі опікових відділень, і кардіологи, і інфарктні, вони всі займалися ковідом. Адже стандарти є одні для всіх, і тому інтерни навпаки тільки зможуть почерпнути додатковий досвід у лікуванні і веденні важких пацієнтів. Так, це є не їхня спеціалізація, але невідкладні стани вони присутні у будь-якій спеціалізації.
У Львівському медуніверситеті розповіли, як відбувається інтернатура під час коронавірусу. Там, кажуть, під час локдауну, коли не проводили планових госпіталізацій та планових операцій, навчання для інтернів тривало у тих умовах, які склались.
Багато лікарень були профільовані на під ковід. Просто там змінився лікувальний процес, були відмінені планові госпіталізації, планові ті, але, в принципі, лікарня працювала. По тих результатах, які нам дали кафедри на підставі того аналізу, Е, Ми не можемо сказати, що якість впала.
Робота в умовах пандемії не призупинялася, вона здійснювалася, знову ж таки, з дотриманням певних правил і норм інфекційного контролю. Відповідно, дотримання правил інфекційного контролю – це відповідальність кожного з керівників закладу персональна, відповідно, в тій частині усю роботу, яку мав згідно здійснити лікарі-інтерни, не здійснили, знову ж таки, частина з них, які працювали в певних закладах, зокрема на посадах середнього медичного персоналу, були залучені або залучалися відповідно у ковідні команди. І знову ж таки, усі лікарі-інтерни, які залучалися до такої роботи, це було абсолютно добровільно.
Через карантинні обмеження і перепрофілювання під ковідні медзаклади нікому інтернатуру не переносили і відробляти додаткових годин інтернам не потрібно. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.